Олена, розкажіть, будь ласка, топ червоних прапорців, коли ти спілкуєшся з підлітком, чого не можна робити, ну і не варто.
Для мене перше, найголовніше, не можна підлітка принижувати. Не можна йому казати, що він такий-сякий, не можна його порівнювати з кимось. Ну от, припустимо, да, там, казати, от, моєї колеги, в неї от, син або донька, от вони такого вже досягли, а ти ще не можеш. Чи, припустимо, свій приклад. Я в твоєму віці вже був таким-то і таким-то, а ти ще такий і такий. От це категорично заборонено. Категорично заборонено е, не довіряти. Треба довіряти. І е, взагалі, якщо вам щось не подобається в поведінці підлітка, ви маєте йому щось сказати, це має бути виключно як я повідомлення. Тобто ви маєте сказати, ти знаєш, от мені не подобається так-то і так-то. Заборонено, знов-таки, червоний папірець, це те, що ти такий. Да, от, припустимо, щось не сподобалось, значить ти там неохайний, немає значення, що там відбулося. Мені не подобається, що ти так зробив. Оце єдина форма спілкування. І все має закінчувати тим, що ви йому довіряєте і вірите, що все буде в порядку. Це головне. Десь так.
М.